35 років пройшло з дня створення будинку сімейного типу Лискіних. За цей час Ніна та Віталій виховали 49 дітей, які отримали гідне виховання, освіту та наразі вже створили свої сім'ї і подарували прийомним батькам 54 онуки.
Згадую, коли 17 лютого 89 року у виконкомі йшло засідання виконавчого комітету, і там вирішувалось наше питання. А ми отам, у дитячому будинку, вже дітям пообіцяли, що перших п'ятеро, яким ми вже сказали, що ми їхні тато і мама, що ми іменно сьогодні, 17 лютого, приїдемо їх забирати. Ми навіть не розуміли, що вони запам'ятають цю дату. І як ми просили, виконком вийшов на перерву і каже, ще не закінчилось зібрання. А ми просимо, та ви нам хоч якось там чернетку, ну що-небудь, отпечатайте. Вони, ой, та це через тиждень, поки ми оформимо документ. Та ні, та ми ж пообіцяли, та ми повинні сьогодні. І нам пішли на зустріч, нам там щось напечатали, щось дали, це дозвіл. І ми летіли з чоловіком машиною, приїхали туди, мабуть, годин в 4 вже, забрали цих діток, вони вже сиділи зібрані, вони були вже одягнуті, навіть в курточках, вони нас чекали.
Досягнення Ніни Іванівни відзначені подяками та нагородами. Так, у 2008 році вона нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. На сьогоднішній день пані Ніна виховує 10 дітей. Її рідний син Андрій продовжує династію батьків. Разом з дружиною Світланою виховують 7 прийомних та двоє усиновлених дітей.
Зараз дивлюся на своїх дорослих дітей, слухаю, що вони говорять, слухаю, коли вони мені дають поради. І ви знаєте, інколи думаю, а я ж не права, дійсно, вона мені говорить там щось, і це їхнє слово, воно вже вище мого. Проходить час, да, якось, не знаю, але у мене, мабуть, такий чи характер, чи я не знаю, я все погане забуваю. От хороші моменти пам'ятаю. Діти, коли збираємося на такі сімейні свята, вони починають, а помниш, ма, як ми оте натворили, а ти ж так і не узнала, хто це зробив. Ой, кажу, та я вже й не пам'ятаю. А ми пам'ятаємо. Добре, що от наша людська пам'ять має таку можливість забувати все погане. І я радуюсь навіть цьому, тому що якби я оце все за ці 35 років носила в собі, я б не знаю, як я могла б далі жити. А мені якось Господь дає силу думати про добре. Я завжди вранці встаю, і у мене такий добрий, добрий, хороший настрій, тому що треба починати знову готувати щось поїсти, нова сила, уроки. І це все надихає жити і творити.
В цей день родина Лискіних отримала чимало вітань та подарунків.
Хочу побажати вам і подальшому, щоб була, знаєте, приїжджаю до вас, ми вітаємо, періодично зустрічаємось, не так часто, звісно, Але я бачу щасливі очі дітей, я чую їх, і бачу їх поведінку. Розумію, що ви даєте можливості для них, для того, щоб вони відчували себе щасливими. Я хочу тому і побажати, щоб діти у вашій сім'ї разом з вами були щасливі.
Хочу подякувати, Ніна Іванівна, вам за ваше таке велике тепле серце, за те, що діти, які вийшли із родини, мають свої сім'ї, більшість з них, власних дітей. І вони передають своїм дітям всі ті моральні цінності, які ви їм дали.
На свято завітали і діти, які після досягнення повноліття пішли власною життєвою дорогою. Так донька Анастасія потрапила до родини Лискіних, коли їй було 12 років. Розповідає, щаслива від того, що одного чудового дня потрапила саме до цієї сім'ї, адже вони огорнули дівчину любов'ю, ласкою, турботою та гарним вихованням. Наразі пані Анастасія живе окремо, вийшла заміж та має 4 чудових дітлахів – 3 дівчинки та хлопчик.
В нашій родині було дуже цікаво, ми зростали, ми дуже багато чого вміємо, ми дуже багато чого навчилися і дуже ми щасливі, вдячні нашим батькам, нашій мамі і нашому татові за їхнє терпіння, за їхню любов до нас і за те, що вони дали нам такі прекрасні роки почувати себе дійсно в родині.
Донечка Ніни Іванівни Анна з теплом в серці розповідає про свою матусю та любов до неї.
Вона добра, ми з нею добре гуляємо, вона мені допомагає з уроками. Я їй теж допомагаю, вона мене попросить, я їй допоможу по дому убиратись, там, посуд помити.
А от онука Ніни Іванівни Катерина проживає недалеко від будинку бабусі. Розповідає, дуже полюбляє ходити до неї та допомагати по господарству. Особливо подобається готувати млинці.
Моя бабуся лучша, найкраща. Вона ніколи не проти, щоб ми приходили до неї, та ми їй допомагаємо. По дому справи, гуляємо, граємося.
Недаремно кажуть, що для того, аби бути щасливим, треба дарувати щастя іншим. Діти – не просто майбутнє України, а й сенс нашого життя. Тож хочеться, щоб таких щасливих родин було якомога більше.